Вітаю вас, діти, в нашій творчій майстерні. Марічка дуже рада вас бачити. Подивіться, яка гарна нова шафа у нашої Марічки. Як ви гадаєте, для чого вона? Так, це шафа для взуття. Взуття дуже важливе для людини. Воно захищає нас від холоду, спеки, бруду та різних травм. Без взуття вашим ніжкам було б дуже некомфортно. Взуття буває різним. Черевики, туфлі, кросівки, сандалі, капці. Воно допомагає нам бігати, стрибати і досліджувати світ, без страху пошкодити ноги. Тому потрібно про нього дбати, завжди охайно зберігати і ставити на своє місце. Подивись на ці чобітки. Як ти гадаєш, для кого вони? Так, для матусі. Це взуття на підошві з каблуком яскравого жовтого кольору. Пропоную нам сьогодні намалювати чобіток для матусі. Підготуємо наші пальчики. Туки-тук, туки-тук, ремонтуємо каблук. Чобітки помили, гарненько сушили, клеєм намастили, носики з'єднали, міцно поєднали, як новенькі стали для моєї мами. Сьогодні для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорова гуаш, клей ПВА, сіль, пензлики, простий олівець. І так, починаємо. Простим олівцем намічаємо контур нашого чобітка. Ведемо плавну лінію, малюємо каблучок, підошву і з'єднуємо лінію. Ось так. Ось така буде підошва. Прикрашаємо. Посередині чобітка намічаємо наш візерунок. Ви можете вибрати свій, який вам до вподоби. Починаємо зафарбовувати. Спочатку наводимо контур. У нас це буде жовтий колір. Лівою рукою тримаємо аркуш.
Зафарбовуємо середину чобітка. Профарбовуємо все охайно, не залишаючи порожніх прогалин. Наш візерунок також зафарбовуємо. Не хвилюйтесь, його все одно буде видно. Промиваємо пензлик, набираємо коричневу фарбу і малюємо підошву. Так само спочатку контур, охайно, не спішіть, каблук. Ось так. І тепер зафарбовуємо всередину. Наступає час для магії. Беремо клей ПВА і наш візерунок смащуємо клеєм. Охайно. Ось так. Тепер беремо сіль і посипаємо зверху клею сіль. Почекаємо, поки вона висохне. Зайву сіль висипаємо в тарілку. Ось так. Тепер беремо фарбу. Фарба повинна бути рідка. І пензликом дуже-дуже охайно крапаємо на нашу сіль. І дивіться, які візерунки з'являються. Правда, чудово? Це дуже цікаво. У вас може бути будь-який колір, який подобається вам. Можна змішувати кольори. Експериментуйте. Ось такий чобіток у нас вийшов. А у вас? Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей у нашій майстерні!